Українські сім'ї отримують від держави грошову допомогу при народженні дитини. Вона складає 41 тисячу 280 гривень. З цієї суми одноразово виплачується 10 тисяч 320 гривень на відшкодування речей першої необхідності. Решту коштів отримують протягом наступних 36 місяців рівними частинами – щомісяця по 860 гривень. Для оформлення даної допомоги від держави необхідно звернутися до управління соціального захисту населення. В свою чергу, батьки новонародженого мають забезпечити дитину всім необхідним. Відповідно постанови, контроль за виконанням обов'язків покладено на фахівців Центру соціальних служб, розповідає начальник установи Юлія Касьян.
Контролюємо використання цих коштів ми один раз, ми виїжджаємо в родину і дивимося за те, як батьки забезпечили і використали ці кошти. Якщо дитина забезпечена всім, ніяких питань немає, складається невеликий акт, підписуємо його ми, підписують його батьки, він передається в соціальний захист і все, питань до батьків немає, вони отримують подалі свої виплати.
Спеціалісти Центру соціальних служб занотовують показники у акт. Юлія Касьян запевняє, вся зібрана інформація залишається конфіденційною.
Там описується, хто батьки, як звати дитину, чим вона забезпечена, підписи, дата і на тому все.
До переліку основних речей, що необхідні дитині, входить.
Має бути одяг, має бути постільна білизна, декілька комплектів, тому що щоб було дитині зручно і безпечно. Має бути посуд, ну, візочок. Оце основні моменти. Справа в тому, що багато речей ти на кошти, які виділяє держава, перший внесок держави ти не купиш, але витратити це на дитину ти зобов'язаний.
І навіть якщо перевірити умови не вдасться з першого разу, фахівці обов'язково залишають контактний номер для зворотнього зв'язку.
І якщо батьки, вони можуть працювати, може мама, наприклад, кудись піти з дитиною, немає на місці, ми залишаємо невеличке повідомлення з нашим номером телефону і з роз'ясненням тому, чому треба зателефонувати. Батьки зв'язуються з нами, ми з ними уточнюємо там певний час, коли їм зручно, приходимо знову і перевіряємо. На цьому все. Тобто ми перевірили, склали акт, передали в соцзахист. Бувають випадки, і в цьому році в нас був один випадок, коли ми припинили виплату при народженні дітей, тому що батьки не забезпечили умов проживання дитини належних. На даний час родина взята під соціальний супровод нашого центру, працюємо з ними і змінюємо умови проживання дитини на краще.
Виплати припиняють і в разі недопущення спеціалістів Центру соціальних служб до планової перевірки, говорить Юлія Касьян.
Якщо батьки з нами не зв'язуються протягом якогось часу, то ми потім цю інформацію передаємо до соціального захисту, вони тимчасово припиняють виплату, поки не з'ясуються всі обставини. Потім виплати поновлюються і на тому все. Батьки нас допускають, складається акт, ми актом передаємо в соціальний захист, і вони виплати поновлюють. Я закликаю всіх батьків Новонароджених дітей, не боятися, адекватно сприймати всі ці перевірки, адже вони необхідні, без них виплати не можуть продовжуватися. Вони так постановила держава. Тобто ми повинні виконати цю функцію, батьки відповідно прозвітуватися державі за витрату коштів, які вона надає на дитину.